Дала їм яблука, налітайте. Каштанчик взяв собі яблучко, пішов. Паша взяв, викинув, дума, що ви мені даєте, дайте мені кусок м'яса. Соня теж взяла яблучко. Ну, Соня любить у нас фрукти. Жанна взяла яблучко. Каштанчик щось ходить з тим яблучком. А, каштанчик, <laughs> каштанчика своя тактика. Він жде, що в нього хтось яблучко буде забирати. Він поклав його ось у травичку і чекає, що хтось забере в нього яблучко, охороняє. Ліг біля яблучка і жде провокацію. Жде провокацію. Паша закинув яблуко. А ну давайте ще. <laughs> Соня. Соня, я хотіла дати яблучко ще. А, нельзя, каже, яблуко моє. Каштанчик не дає яблуко. Ліза підійшла, так він сразу його взяв. О, нельзя яблуко дати. Ліза, тобі яблуко? Та каже, на що мені ті яблука, якщо я сама за територію ходжу і можу їх собі назбирати. Але вони мені не цікаві. А, я думала нести Алі яблуко, а вона вже там з яблуком. Яблуко в неї воно вже на будочці лежить. На ще одне тобі. На ще одне яблучко. Знов понесла на будку. Тепер у Али два яблучка, так? Соня, а ти поки на мене стрибала, в тебе жодного нема яблучка. А в Али, диви, два яблучка. Вона з тобою поділиться. Або не поділиться. Ну, скоріше, це як іграшка. Ну, щось хочеться їм якесь різноманіття в житті. Чимсь хочеться їх розважити в таку спеку. Ну, Жанна кушає яблучко. Воно гарчить на, на Соню. Гарчить на Соню. Соня, там яблук багато, бери. Давай, Соня яблуко. Паша. То наша білочка дикунка там сидить. В общем, розбрелися по тіньку. Вовчик так і шкутильгає, але запал воїна не втратив, на ворота нападає. Ну, це вже старість, це вже старість, і він з цим уже змирився. Живе так, незважаючи на свої хвороби, підтримуюча терапія йому йде. Трошечки затихли. Білка, ти не хочеш яблучко?